Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ярошовець на козацькому кладовищі на Сокирянщині в Чернівецькій області. І ми покажемо вас, вам поховання українського козака тисяча сімсот сьомого року. Уявляєте, яка вдача? Скільки разів був на цьому кладовищі і таки відзнайшов хрест. тисяча сімсот сьомий рік. Вдумайтесь! Сенсація! Подивіться. Це хрест українського козака, як кажуть на жаргоні, пузатенький хрест українського козака. Двійний хрест, подвійний хрест. І тепер дивимося уважно. Дивимося уважно. Одиничка, сімка, нуль, сімка. тисяча сімсот сьомий рік. Сокирянщина, тисяча сімсот сьомий рік. Сенсація.